Отож, бійці 5-го батальйону повинні знову повернутися в зону АТО. Проте вони відмовляються їхати без належного спорядження. Зі своїми вимогами вони прийшли до адміністрації. Чим закінчилася зустріч, дивіться далі.
Бійці 5-го батальйону не дезертири, це вони прийшли доводити керівникам адміністрації. Нагадали, що з самого початку домовлялися охороняти область, а не межі кордону з Росією. Хлопці кажуть, коли їх обстрілювали з градів, по-іншому вчинити не могли.
То, що нам потрібно, щоб вони побачили, що де ми знаходились і де ми були, щоб вони знали, з чого ми вийшли. Ми вийшли послідні з кільця, як мужні солдати.
Після обстрілу градами, ну, лишилося половина автобусів, які без вікон, без бамперів. Ті машини, що були, ті, що вони всі побиті, пробиті. Все пошкоджене майно було.
Разом з хлопцями до керівників прийшли і їхні матері. Вони вимагають подовження відпустки, а ще надати військовим статус учасників бойових дій.
Вони були 50 суток в АТО, кажуть, що вони не були ніде, що взагалі ніде не зафіксовані вони. От, перше. Друге, або взагалі це саме перше, хай дадуть їм посвідчення учасників АТО. Все, оце прошу. І хлопці будуть, вибачте за слово, дурні, якщо не будуть громити отакими градами адміністрацію Павлюка і так далі, щоб дали їм оці посвідчення.
Жінки кажуть, що хлопців допитує прокуратура, їм шиють кримінальні справи.
Вони шиють їм одну, 402, 404, 409. А нехай ще шиють їм, хто знає, які статті. Це нездання зброї, це непідкорення, невиконання їхніх обов'язків, чому зброю не здали. Там дуже багато статей.
Голова адміністрації зараз знаходиться у лікарні, тому з бійцями спілкувався його заступник Володимир Семко. Хоча коментувати ситуацію журналістам навідріз відмовився. У прес-службі обласного військкомісаріату сказали, що ситуація неоднозначна, але коментарів також не дали. Натомість хлопці кажуть, що поїхали би знов, проте за умови, якщо їм нададуть відповідну зброю.
Готові, але тільки з бронетехнікою і щоб було чимось. А автоматами проти градів не підеш нікуди.
Є інформація, що днями вони мають поїхати у Делятин, звідки знову відправлять їх у район бойових дій. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.